Приймаєте платежі за QR-кодом? Чи потрібний при цьому РРО? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алімом та командою Семінар.ком. На сьогоднішній момент деякі торгівці вже активно використовують під час своїх продажів QR-коди, по яких можуть відбуватися платежі. Це може бути як в інтернет-торгівлі, так само це може бути і безпосередньо в офлайн-торгівлі. І, звісно, при цьому постає закономірне питання, чи треба такі платежі проводити через реєстратор розрахункових операцій. Якщо ми звернемося до спеціального документа, який регламентує оплату по QR-кодах, то взагалі QR-код, що в перекладі з англійської швидкий відгук, це матричний код, двомірний штрих-код, який містить інформацію щодо отримувача коштів і призначений для сканування за допомогою мобільного пристрою, сканера, штрих-коду з метою швидкого та безпомилкового передавання реквізитів операції переказу коштів. При цьому QR-код він може друкуватися, відображатися в електронному вигляді, на рахунку, інвойсі разом з рештою платіжної інформації або друкуватися, відображатися в електронному вигляді окремо від рахунку інвойсу. Ну, приміром, плакати з QR-кодом на торгівельній точці. Так само може бути QR-код десь зображений на сайті інтернет-магазину, а можливо, коли безпосередньо після кнопки «Оплатити» формується певний QR-код. Так от, як при цьому у нас відбувається платіж? Як нам роз'яснює вже пункт 18 тих самих правил номер 68, інформація, що міститься в QR-коді, вона сканується за допомогою камери пристрою, платіжного застосунку, спеціального банківського обладнання або універсального сканеру QR-кодів. Тобто, ну, можливо, це покупець може зробити навіть за допомогою власного смартфону, його вже потім по цьому посиланню кудись відкине. Дані розкодовуються як пропозиція щодо здійснення платежу, яка відобразиться в застосунку або в інших інформаційних системах в програмному забезпеченні. Тобто, відсканувавши певний QR-код, відсканувавши його на плакаті, відсканувавши його приміром, на сайті інтернет-магазину, звісно, кудись може відкинути в якийсь мобільний застосунок, відкинути в якийсь додаток, там, де безпосередньо буде здійснюватися платіж. І QR-коду рознь. Вони бувають дуже різні і вони в собі можуть містити різну інформацію.
І, звісно, при цьому намір здійснення переказу коштів за реквізитами отримувача переказу, що міститься в QR-коді, він, звісно, має бути підтверджений платником. Тобто після того, як за QR-кодом відкинула якийсь мобільний застосунок або в якийсь додаток, або взагалі на якусь сторінку, звісно, вже платник він має погодитися на здійснення цього платежу. Отже, як це все працює на нормативному рівні за правилами номер 68. І самі правила номер 68, їх додаточок визначає ту інформацію, яка може бути і міститися в QR-коді, і може бути його елементами. Звісно, при цьому постає питання, якщо це, приміром, QR-код на плакаті, або якщо це QR-код на сайті інтернет-магазину, треба при цьому це проводити, цю операцію через РРО, чи не треба, чи буде вона в розрахунковою операцією. Приміром, у висновку в одній з індивідуальних податкових консультацій 25 січня 2021 року, реквізити якої ви бачите на екрані, було звернення суб'єкту господарювання, і на що податкова відповіла, що у зверненні не зазначено, яку інформацію містить у собі QR-код, отриманий, зокрема, у Приватбанку. І ми вважаємо, що розрахункові операції необхідно проводити з застосуванням РРО, крім безготівкового переказу коштів з рахунку платника без використання електронного платіжного засобу на рахунок отримувача. Тобто QR-код, тут все залежить, що саме зашито, які саме складові у нас зашиті в інформацію QR-коду. І саме від цього вже в подальшому буде залежати, буде ця операція розрахунковою чи ні, тому що просто безготівковий переказ коштів з рахунку платника без використання електронного платіжного засобу на рахунок отримувача у нас, звісно, він не є розрахунковою операцією. При цьому одним з елементів QR-кодів, які перераховані в додатку 1 до правил номер 68, є рахунок отримувача. Він містить номер рахунку отримувача, довжина значення елемента не повинна перевищувати довжину елемента 29 символів для версії формату 001. Тобто це фактично IBAN. Тобто у нас може бути в QR-код зашифрований IBAN. Звісно, в такому разі, як справедливо зазначають податківці в індивідуальній податковій консультації от травня цього року, реквізити якого ви бачите на слайді, що розрахунок за товари за допомогою QR-коду, який містить в собі реквізити поточного рахунку в форматі IBAN, воно не буде вважатися розрахунковою операцією у розумінні закону про РРО і, відповідно, не потребуватиме застосування РРО або програмного РРО. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас.
Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber і Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі під відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.